Мультики завершились, дітлахам ми сьогодні вже нічогісінько пропонувати не будемо, отже вони можуть покинути на, як на гріті місця біля телевізорів, а ось дорослу аудиторію запрошуємо до спілкування.
Ну, хіба дітлахи дуже розумні, маленькі вундеркінди і вже хочуть поступати через кілька тижнів до вищого навчального закладу. У нас зараз буде спілкування про вищу освіту в Україні. Прийнято нове законодавство, яке вже частково вступило в силу, частково набирає обертів і буде вступати в силу. Це законодавство, яке стосується вищої освіти. Саме тому до спілкування ми запросили проректора з навчально-методичної роботи Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького Жукевича Ігоря Васильовича. Ігор Васильовичу, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії. Можете нашим пересічним громадянам розказати, що собою несе нове законодавство про вищу освіту, які зміни відбулися в вишах українських, що ще чекає виші? Ми, до прикладу, чули, що вже немає єдиного зразка диплому про вищу освіту. Кожен виш сам оформляє той диплом, так, щоб люди не лякалися, що а в мене такий диплом, а в мене такий диплом. Ну і взагалі, куди розвивається вища освіта нашої України.
Хочу сказати, що ми живемо вже один рік з новим законом про вищу освіту, який змінив філософію підходу взагалі навчального закладу до системи вищої освіти. На даному етапі ми маємо філософію нового закону, побудовану на тому, що виш сам має визначати, як він має правильно навчити студента. З огляду на це, навіть в законі про вищу освіту передбачено, що двадцять п'ять відсотків вибіркових дисциплін студент на власний розсуд вибирає самостійно.
Угу.
І тому, мабуть, перспективою кожного вишу є добре подумати, як якісно навчити студента, тобто зробити такий набір навчальних дисциплін, який буде готувати фахівця, не тільки теоретика, але фахівця, спрямованого на ринок праці і на потреби суспільства.
Ігор Васильович, виш отримує більше автономії з новим законом чи менше?
Звичайно.
Більше автономії, але й більше, напевно, відповідальності.
Згід... Так. Згідно нового закону про вищу освіту, всі виші в Україні отримали більше автономії, і якраз автономія полягає в тому, що багато питань виш на власний розсуд може вирішувати і сам визначати напрям своєї подальшої роботи, подальшого свого розвитку.
Розвитку і діяльності.
Напевно, проблемою і е, на сьогоднішній день в Україні є те, що новий закон про вищу освіту набрав чинності, але Філософія змін, філософія, тобто адаптації його, безпосередня імплементація в життя – це дещо такий затяжний процес, який триває. Дещо допомагає нам в цьому питанні Міністерство освіти, яке розробляє ряд підзаконних нормативно-правових актів на виконання. От, е, останні рішення були пов'язані, зокрема, ту тематику, яку ви зачепили, пане Олеже, з е, дипломами про вищу освіту.
Дипломами.
Хочу відразу ж таки всіх заспокоїти, що так, в новому законі є позитивна риса, яка визначає, так як і у всіх вишах світу, що дипломи про вищу освіту виш виготовляє самостійно. І з огляду на це постановою Кабінету міністрів України прийнято було перелік інформації, яка зазначається в дипломах про вищу освіту державного зразка. Це зовсім не означає, що виш видумує самостійно
Який здає приватний диплом.
так, приватний диплом, це є перелік інформації, і що характерно, що в новому законі про вищу освіту визначено перелік цієї інформації. Виш може за неакредитованими спеціальностями видавати свій, свій власний диплом, але поряд з тим, якщо він має акредитовані всі напрями підготовки спеціальності, то в такому аспекті всі вузи в Україні зобов'язані видавати дипломи про освіту все ж таки державного зразка.
Акредитовані напрямки.
Але, зрозуміло, міністерство в травні місяці видало відповідний наказ, який визначає форму цих документів, а вже, відповідно, виш вибирає самостійну форму для себе, проте перелік певної інформації є обов'язковим.
Ну і також ми знаємо, що вже пластикових дипломів не буде, так?
Ну, що стосується пластикових дипломів, то тут така неоднозначна, неоднозначний підхід поки що в законодавстві.
Можуть бути
Чіткої норми про те, яка б визначала, що пластикового диплому не може бути, немає, оскільки технічні описи, які затверджені раніше міністерством, не дають заборони на видачу пластикового диплому, але разом з тим хочу сказати, що в суспільстві певний стереотип склався.
пластикових дипломів. Так. І найголовніше, в роботодавця склався стереотип, коли зараз діти випустяться з новими дипломами з усіх навчальних закладів, в одного буде такий диплом, в одного такий, то, напевно, роботодавці повинні цих дипломів не лякатися, а приймати їх до розгляду.
Стереотип.
Ну і, звичайно, найголовніше, що є для роботодавця, то не диплом, а наявність знань у випускника.
Так.
Що в цьому плані новий закон з собою несе? Ви говорили про порівняння, про практику, про теорію. Він більше адаптовує випускника до умов ринку, який склався, зокрема, в нас в Україні, чи до не шаблонів, як це правильно сказати, до основних постулатів європейської освіти.
Так, можна сказати, що новий закон наближає нашу вищу освіту до європейських стандартів, але ще раз повторюю, що, очевидно, кожен виш повинен самостійно подумати, як зробити так, щоб ця адаптація була, відповідала вимогам ринку. Тобто мова йде, напевно, про зміст навчання, і з огляду на це ми в нашому університеті в цьому аспекті плануємо поряд з традиційними методами викладання, які були і які є, були ефективними, в майбутньому дещо видозмінити підхід науково-педагогічного працівника, підхід студента, для того, щоб ми мали не так звану споживацьку свідомість студента у сприйнятті матеріалу, а для того, щоб було відповідне розуміння навчальних програм і дисциплін. Ми маємо також певні рекомендації міністерства, які визначають, що на сьогоднішній день кількість навчальних дисциплін для студента повинна бути не більше шістнадцяти на навчальний рік.
А була?
Була дещо більшою. В різних, в різних напрямах підготовки, спеціальностях була різною, але разом з тим вважаю, що, напевно, не кількість, а, очевидно, якість дисциплін повинна визначати.
Якість. Ми навіть, перепрошую, Васильович, не так давно спілкувалися з ученицею, яка була рік на стажуванні в Сполучених Штатах Америки, і говорила, що її навчальний рік складався з восьми дисциплін, яка вона обирала, а навчальний рік в нашій школі складається з двадцяти дисциплін.
Денисюк Іван. Угу. двадцять.
Ну, тобто два рази, два з половиною рази менше.
Ну, до речі, в цьому аспекті хочу сказати, що новий закон якраз в плані вибірковості дисциплін, він закладає таку норму, що при формуванні свого індивідуального навчального плану студент повинен або, я думаю, за бажанням своїм вибирає ті дисципліни, які йому імпонують ближче до фаху, до душі, до спеціалізації.
Імпонують.
От, зокрема, в нашому університеті ми такий проводили цього року досить копітку роботу по розробці навчальних планів. Я вважаю, змістовну роботу, спрямовану на наповнення змісту професійної підготовки студента. І от на ці речі якраз старались звернути увагу. Наступним кроком, очевидно, буде впровадження в життя. І хочу зауважити, що кожен виш, згідно закону про вищу освіту, розробляє власне положення про організацію освітнього процесу, тобто це локальний нормативний документ, на підставі якого він визначає всі організаційні питання. Тому що якщо раніше у нас діяло положення про організацію навчального процесу в вищих навчальних закладах тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, то на сьогоднішній день воно відповідним наказом міністерства є вже скасованим. А з огляду на це Е, виш самостійно визначає своїм власним положенням, як йому жити далі.
Як, як буде відбуватися? А скажіть, будь ласка, залишаються такі форми, чи зміст, як воно правильно юридично звучить, так, <clears throat> терміново. Лекція, семінар, практичне заняття.
Звичайно, звичайно, такі форми вони є традиційними.
Залишаються. Ми вже, напевно, неодноразово.
Щоб студенти не думали, що якщо нова якась форма, то вже лекцій не <laughs> буде.
Так. А, однак говорили не один раз, і інші, ну, світила науки говорили про те, що сучасна лекція, вона вже не відповідає і не має в собі якоїсь цінності, так? Колись лектор володів бібліотекою більшою, ніж в самому університеті. Ті знання, які читалися лектором, вони були доступні тільки лектору, саме тому він їх під начитку монологово давав студентам. Зараз кожен студент за допомогою якогось телефонного гаджета може до тих самих ресурсів мати доступ. Що тут говорить новий закон і що говорить вище?
Ви, ви цілком, ви цілком праві, в цьому питанні потрібно бути дуже обережним, щоб не відкинути десь традиційні підходи до методики викладання, які склалися. Не можна сказати, що вони були до цього часу поганими, але вважаю, що в новому законі більше самостійності в цьому питанні є, і виш сам на власний розсуд може визначати. Як на мене, на сьогоднішній день важливим є залучення студента до дискусії, до е, філософського принципу, до філософської діалектики по е, змісту дисципліни, для того, щоб він під час лекції, напевно, що неприйнятною є так звана лекція-диктант, коли студент,
Під час лекції. Лектор читає, а студент записує.
Лектор стоїть і дві години.
зрозуміло, що це буде нецікавим для студента. З огляду на це, мабуть, можливо, є потреба перед тим, як науково-педагогічний працівник приходить на лекцію, щоб дати якісь завдання, щоб студенти могли самостійно підготуватися і вже безпосередньо під час лекції перебувати в процесі дискусії.
Бути готовими.
Тоді, напевно, або це робота певними групами, така методика. І, очевидно, такий активний підхід до лекцій, він дасть більший коефіцієнт розуміння навчального матеріалу.
Чи є якісь обмеження по навантаженню? Наскільки, наприклад, скільки дні, скільки лекцій може бути в день, скільки семінарів може бути в день? Чи таких обмежень не передбачено? І найголовніше часові рамки, чому питаю, ви не повірите, я сьогодні спав і мені снилося, що я веду нічну лекцію. Чи просто, ні, ну просто представте собі, десята година, там, нічна лекція Ігоря Васильовича.
До чого це? Це, це не до Ігоря Васильовича, це треба кликати якусь...
А, а чи можна це робити?
Всі, напевно, засоби е, можливі, тільки щоб ефект від них е, був якомога більший.
Ви як науковець, ви ж працювали деколи вночі, так? І спокійніше, коли вже всі лягають спати.
Звичайно.
А чи здатен людський мозок сприймати інформацію, спілкування викладача з студентом в лекційній аудиторії в нічний час?
Ну, напевно, тут вже потрібно е, дивитись про перспективи якогось онлайн спілкування через е, соціальні мережі, через електронну пошту. Чому, чом би і ні? Ми знаємо, що В країнах Європейського Союзу є приємливою така практика індивідуалізованого постійного спілкування викладача і студента, і нічого в цьому поганого немає, якщо, якщо студенту зручно в нічний час задавати питання і е, викладач в змозі дати відповідь на запитання, чому би і ні.
Через скайп, до прикладу. Викладачу зручно на них давати відповідь.
Е, багато індивідуалізованого навчання – це також одна із, напевно, один із напрямів ефективної, ефективного отримання освіти студенту.
Дякуємо, Ігорю Васильовичу. Ось така була інформація про нове законодавство. Певно, ми зрозуміли, куди рухається вища освіта України. Неодноразово говорилося про те, що українці – це досить освічена нація, так? Однак ті зміни, які відбуваються в нашій державі, в економіці в першу чергу, теж вимагають зміни в науково-освітянському підході. Ще раз нагадуємо, у нас в студії був проректор з навчально-методичної роботи Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького Жукевич Ігор Васильович. Дякуємо вам, вам успіхів і наснаги в опануванні нового вищого законодавства нашої держави. Дякуємо.
Дякую вам.